Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma 24. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора Птаха 70-G. Інкубатор постачається в такій коробці, тож давайте його відкриємо та подивимось на його комплектацію. В комплект поставки входить піддон для води і верхня кришка з блоком керування в пінопластовому кожусі. Також у нас присутні бокові стінки у розібраному вигляді. Зіп-пакет з болтиками, гайками та викруткою для його зборки. Ролики автоматичного перевороту яєць. Вивідна сітка, яку встановлюють на ролики під час прокльову яєць. Вакуумні насадки на бутилки із силіконовими трубками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі. Шнур живлення від напруги 220 вольт та шнур запасного живлення 12 вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус. Овоскоп, розпилювач, а також інструкція. При гідному ознайомленні та вивченні цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Що ж знаходиться на лицевій стороні? Тут ми спостерігаємо загальну захисну плівку, рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний. Він показує температуру всередині інкубатора. Трішки нижче маємо кнопки для управління, а саме кнопка Set, плюс, мінус та овоскоп. З лівої сторони у нас роз'єм для підключення запасного живлення 12 вольт, а справа роз'єм для підключення живлення 220 вольт. На верхній кришці у нас присутній овоскоп. З лівої сторони знаходяться отвори для підключення вакуумних насадок. Давайте ознайомимось більш детально із нашою технічною частиною. Перше, що є найпримітніше тут, це вентилятор, який забезпечує примусовий обмін повітря всередині інкубатора. Беручи повітря знизу, він пропускає його через тени. Таким чином, тепле повітря рівномірно рухається всередині. Самих тени у нас два.
Перший працює від напруги 220 вольт, другий же працює, коли система переходить на запасне живлення, тобто 12 вольт. Ось тут ми можемо спостерігати датчик температури, завдяки якому система завжди буде тримати температуру, яку ви перед цим виклали. Також у нас тут присутній провід із колодочкою для підключення мотора, який забезпечує автоматичний переворот яєць. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить інкубування курячих яєць. Якщо поставити щільніше, то сюди помістяться перепелині яйця. Водночас додаткові ролики можна замовити у нас на сайті Ferma 24. Та поставивши ролики подалі одне від одного, можна розмістити качині чи гусячі яйця. Для кожної розкладки є зручні пази для роликів, які забезпечують швидку зміну режиму. Не менш важлива тема для обговорення – вологість в інкубаторі. Тут вона забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона завдяки цим вакуумним насадкам. Ось таким чином вкручуєте зручні для вас бутилки і, перевернувши їх, вода сама потече в інкубатор і буде триматись постійно на одному ж рівні, допоки не закінчиться вода в бутилках. Так як у вас є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатора. Тобто, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вищою, ніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвища. Пам'ятайте, потрібно використовувати тільки теплу воду. А ще наші вакуумні насадки забезпечують постійний рівень води. Тобто, як бачите, зараз ось цей піддон у нас набраний водою, і вода стоїть, тримається. І коли вона знов випарується, вода автоматично подасться в піддон. Ось таким чином ми закладаємо яйці. Їх потрібно ставити попка до попки, носик до носика. А ось так в нас проходить переворот яєць. Актуальну ціну на цей інкубатор можна дізнатися на нашому сайті Ferma 24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за те, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубації та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!